Перше всього хочу сказати слава нашому Господу. Він достоїн, оцей Бог богів і цар царів, перед яким ми стоїмо, поклоняємося, і він так дивно устроїв і сьогоднішнє служення, і дуже багато було сказано сьогодні. Я не знаю, чи ми ще спроможні ще слухати, бо розжовувати є над чим те, що ми сьогодні почули, оцю їжу, знаєте, яку було сьогодні принесено, і навіть ці псалми, які Господь дав мені ще вдома, я так ранком, коли молився і дав мені цих два псалма, потім після проповіді е, брата якраз цей ми зараз псалом заспівали, і сестра потім стиха, Господь їй також дав ще цього стиха, бо вона сказала зранку нема, а потім Господь ще дав їй цей стих, слава Богу. Я кажу, якщо дасть, прочитаю, слава Богу. І тому е, ми бодрей на жизненном пути пойдем, если будем доверять Ісусу. От ми чули сьогодні е, про те, е, люди, які, яким він говорив, перед якими вони, е, перед ким ці люди були, слухали, вони не довіряли Ісусу. Чому? Тому що вони собі уявляли іншого Ісуса. Але той Ісус, якого Бог послав, Син Божий, він колись промовляв і сьогодні промовляє той самий. Чому? Бо він живий. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Він живий. Знаєте, я хочу зараз прочитати, я думаю, ви ще спроможні трошки послухати. Да? Я хочу прочитати зараз про двох учнів, які чули, яким розказували, але вони чомусь не вірили. Ви знаєте, про кого я буду читати. Це про двох учнів, які йшли Емаус. Євангелія Святого Луки записано, хочете, відкрийте зі мною, бажано, якби ви відкрили, бо я буду порівнювати трошки про те, що ми чули, про те, як ми живемо, яка наша віра, в що ми віримо, де наше наслідіє, яке наше наслідіє, брат сьогодні говорив багато. І якраз мені Господь дав слово це сьогодні прочитати про двох учнів, які почули, що Христос воскрес, але вони не вірили. От проблема в людей. Коли вроді би слухають, вроді би читають, можливо, і у бібліотеці мають багато біблій, різних перекладів, але вони не вірять. Но і стиха сестра читала, що нам треба біжати. Нам, знаєте, апостол проповідував і записано на сторінках Євангелії, я біжу. Він не йшов просто, я біжу за нагородою високого поклику Божого. І сьогодні кожна віруюча людина, яка вірить по-справжньому, не насліпо, а іскрено, вона, ну так, вірить по-справжньому, вона буде також бігти. Бо якщо вона один день пропустить, другий день пропустить, а дехто і цілі місяці пропускає, а дехто і цілі роки пропускає, і потім думає, що він то надожене. Ні.
Якщо є речі, які ми можемо в житті поправити, щось зробили не так, можна поправити. Но є речі, яких ми не можемо. І тому сьогодні ми почули такі слова, щоб ми з вами викупляли час. Угу. От ми прожили вчорашній день, ми знаємо, як ми прожили кожен. Ми його можемо повернути, вчорашній день? Ніколи. І тому, доки зветься сьогодні, не робіть твердими сердець ваших. Так слово Господнє, і не, одно, не один раз він, воно говорить тут на сторінках Слова Божого написано, не робіть твердими сердець ваших, відкрийте наше серце. І сьогодні ми чуємо, щоб нам бігти, бігти. Нам не потрібно навіть чуть-чуть зупинятися. А коли ми зупиняємося? А коли ми назад оглядаємося? А тоді, коли ми бачимо перед собою Господа, і це наслідіє, яке для святих там на небесах, бо написано «жилище наше на небесах». От буквально вчора багато пророчив, зараз чомусь е, бачу, починають люди виставляти такі пророчества на YouTube навіть, знаєте, всякої фальші, всякого непотрібства там. А мені чомусь вчора і навіть сьогодні зранку знову YouTube включив пророчества. Вчора пророчества, а вже як одне слухаєш, а потім воно там і рядом, і друге десь. І нажимаєш, і слухаєш. Тут багато, в Каліфорнії, навіть тут, в Ронського церкві, і вчора тут, коли ми молилися, також пророче слово було, і воно все, воно все подібне. І в Тернополі на Україні, і, і Господь одне говорить, одне говорить, щоб, знаєте, що е, мені так і нове я почув, що люди, багато віруючих людей, вони переживають, е, що буде завтра з цим світом. А Господь каже, душа, а зачем тобі, що буде? Буде воля моя. А ти думай, що в твоєму серці. Ти думай, як ти живеш. Люди займаються, а як там буде, а завтра скільки хто захопить, а скільки визволить. А Господь каже, буде так, як воля моя. По волі моїй буде. Не переживай, не твоя справа переживати про це. Ти переживай, що буде в твоєму серці. Що є в твоєму серці і що буде завтра в твоєму житті, в твоєму домі. От про що Господь хоче, щоб люди переживали. І воля Господня, освячення наше, Він сьогодні говорить до нас, щоб ми з вами довіряли, довіряли і бодрей на жизненном пути пойдем, если будем доверять Ісусу. Знаєте, цей псалом, він вдохновляє всіх віруючих людей. І я читаю зараз, бо я вже розговорився так само, хочеться не говорити довго, а сказати багато. двадцять четвертий розділ Луки, думаю, ви вже відкрили, і тринадцятий віршик читаю.
Я вже говорив, що почули оці учні, що Христос воскрес, жінки прийшли, сказали, дехто з наших ходив і насправді не знайшли, і читаю тринадцятий віршик. І ото двоє з них того дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят, і розмовляли вони між собою про все те, що сталося. На сьогоднішній день, коли щось стається, то і чуємо, що люди про це говорять, і говорять, і говорять. От щось сталося, щось тоді було надзвичайне, тому що там аж померкло сонце, три години, темрява сталася по цілій. Це було про що говорити людям, да? Думати. І, е, і ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, вдержані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте і чого ви сумні? І озвався один йому ймення Клеопа та й промовив до нього: ти хіба тут, в Єрусалимі, єдиний захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, а що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі, у слові, перед Богом і всім народом. Вроді би відповідь хороша, правильно? Слухай, тож це був великий, могутній пророк у ділі, у слові, як говорив, так робив і перед Богом, і перед народом. От правильне, правильну відповідь дають Ісусу Христу. Але чому ж ви, далі слухаємо, що тут написано, як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. І далі, дивіться, вроді би добре говорять, відповідають, а далі дивіться, як, як вони, на самом ділі, хто вони були. А ми сподівались були, що це той, хто має Ізраїля визволити. І до того це третій день, як вже сьогодні сталося все це. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. От чим здивували? І вони тіла його не знайшли, та й вернулися і оповідали, говорили, що бачили і з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. От бачимо, тут вроді би говорять Ісусу, він був могутній, великий і перед Богом, і перед народом, а ми сподівалися, а тут раз Помер, похоронили, жінки пішли, а його там нема. А вже фарисеї пустили молву, що його учні прийшли вночі і вкрали. А Ісус перед тим говорив, що Син людський йде до Єрусалиму, Він буде виданий до рук грішних людей, Він буде розп'ятий, але третій день воскресне. І ось далі я так трошки скорочую, але я хочу читати далі, бо тут ще трошки хороші цінні слова є написані. двадцять п'ятий віршик, хто має відкрите Слово Боже. Тоді він сказав їм, це вже Ісус говорить: о, безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Ісус Христос, як от брат читав про тих фарисеїв, юдеїв, які йому говорили, що ваш батько диявол, то і тут він відкрито говорить: о, безумні і запеклого серця, що повірити, про що сповіщали пророки. Да і сам Ісус Христос говорив. І так Ісус Христос, знаєте, Він, ну, ми не можемо нічого сказати до того, що говорить Господь, бо Він завжди говорив правильно, Він завжди говорив вчасно, Він ніколи не спізнявся і Він ніколи нікуди не спішив. І ось цим двом учням, вроді так, знаєте, вроді би правильно відповіли йому, великий могутній пророк і перед Богом, і перед народом, але наша його старшина розп'яла. Ну ми знаємо, що про це Ісус Христос говорив, що Він має бути розп'ятий. І ось уже третій день, як це все сталося. А ти, що єдиний захожий, що ти не знаєш, що сталося, вони ніби Ісусу говорять: слухай, та ж всі люди знають, все місто гуде, а ти єдиний захожий. Та ж люди, ви не знаєте, хто серед вас. І Ісус так зробив, Він, Бог все може зробити, щоб їхні очі не впізнали, що то був Ісус, а після впізнали. Я буду зараз читати це Слово Господнє. І далі дивіться, що Ісус Христос говорив. І сьогодні Він просто нам нагадує, щоб ми з вами не були подібні до тих людей. Да, можливо, ці учні, вони не ходили багато з Ісусом Христом, всього-навсього три роки, може трошки більше, а може і менше. Тут нема написано, що вони були одні із апостолів, но хоча, можливо, другий учень, він міг бути одним із апостолів, який в той час йшов. І <coughs> далі я ще хочу дочитати двадцять шостий віршик. Чи й Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу, чуєте? І він почав від Мойсея і від всіх пророків, виясняв їм зо всього Писання, про що про нього було сказано. Ну, е, скільки часу вони йшли, скільки часу він говорив, е, е, нема написано, но із Писання говорив, значить, е, деякий час говорив з ними, і вони вже аж доходять до села, до якого вони йшли, а він ніби удавав, що хоче йти далі. Тобто ви собі, ви прийшли, ви собі йдіть, а я піду далі. А вони не відпускали його, а намовляли, можна сказати, ублагували, ну, вже просили, таким одним словом можна сказати, зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день. І він послухався, бачимо, і він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи їм, подав. Тоді, аж тоді, я собі от зараз читаю, і я собі так допускаю, можливо, коли він ламав хліб, благословляв, можливо, вони побачили на руках рани його. І коли він це робив, от тоді очі відкрилися їм і пізнали його. Але він став для них невидимий. І далі вже вони один одному говорять, чи ж не палало, чи не горіло нам серце, коли промовляв із нами до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання. Знаєте, як це цінно, коли ми спілкуємося з Ісусом, наше серце відкрите до слухання Слова Його, як цих учнів було, Він до них підійшов, вони його не пізнали. Но вони розмовляли про Ісуса, і Він війшов в їхню розмову. І тоді, коли Він навіть їм докоряв і потім виясняв їм Писання, кажуть учні, а хіба нам не палало, не горіло серце, коли Він виясняв нам Писання? І тоді очі відкрилися їм при ламанні хліба, коли Він ламав, коли з ними сидів біля столу, і вони його впізнали.
Але він став для них невидимий. Те саме відбувається і сьогодні в житті нас, коли, можливо, ми вроді би віримо, але як щось стається, то ми думаємо: Господі, ну, чи це воно так, чи воно не так. Ну, як потрібно нам бути в числі тих людей, і ми молимо і благаємо, і ми сьогодні одні з блаженних народів, народу, бо ми є Його насліддя. Брат зачитував цей псалом: блаженний народ, що Богом у нього Господь. Чуєте? І ми сьогодні є блаженні, тому що нашим Богом являється Господь. Господь мій Бог мій, сказав апостол Хома, де другий раз з'явився учням Ісус, і Він же там був присутній. Но Слово Господнє говорить із уст Ісуса, що блаженний ти, бо ти побачив, а ввірував. Але блаженні ті, ти побачив, вірував, але блаженні ті, які не побачили, а вірували. Сьогодні ми є в числі тих блаженних, які фізично за столом Ісуса не бачили, коли Він їв перед ними, коли з'являвся їм. Але ми вірою прийняли Ісуса Христа як Бога, який з неба зійшов, прийняв людське тіло, щоби ось таким планом Божого спасіння піти на Голгофський хрест, бути розп'ятому, осміяному, настільки унизив себе, що взяв всіх людей гріхи, в тому числі і мій, і твій, і їх залишив на Голгофі. І нас звільнив, бо ми чули, брат зачитував сьогодні, коли Син, отже, зробить вас вільними, тоді справді ви будете вільні. Нам потрібно в це вірити, і ми повірили, і Він зробив нас вільними. Ми сьогодні незалежні від нічого. Брат сьогодні приводив, де на сьогоднішній день, і Слово Господнє зачитував, що люди роблять потаємно, які гріхи роблять, що є, можливо, написано, що ми знаємо, що ми чуємо, а що ми багато не знаємо. Але Господь все знає. І прийдеться, так багато людей живе на сьогоднішній день, що вони навіть, можливо, не думають, що їм прийдеться одного разу стати перед лице Боже. Но сьогодні Господь говорить, і, можливо, Він через Слово Своє говорить, Він хоче, і останнім часом дуже Господь через ці пророцтва, які я чув буквально вчора і сьогодні, багато Господь говорить і попереджає про трудні часи. Люди, можливо, не всі вірять, що буде якась переміна, воно може прийти в один день. Ми вже бачили, коли оцей ковід прийшов, як все, як церкви позакривалися, як все, які карантини, яке все, як все позакривалося. Це просто було, може, такий невеличкий сигнал.
Но коли Господь говорить, що прийдуть трудні времена, і народу Божому потрібно сьогодні очищатися, освячуватися, щоб чути голос Божий, щоб не думати, що робиться у світі, а що робиться в моєму серці. Господь хоче, щоб ми чули голос Божий, щоб ми його пізнавали на всіх дорогах Його. І Він обіцяє, що Він буде ізливати в такий трудний час благодать свою, тому що Він хоче людей спасати, милувати. Він для того прийшов, життя віддав, щоб людей спасати і милувати. Як хочеться, знаєте, щоб сьогодні перший я і ти, брат і сестра, які слухають сьогодні Слово Господнє, щоб ми довірялися словам Ісуса, словам благодаті, яка сьогодні діє, тому що ця Божа благодать, вона з'явилася через Ісуса Христа і навчає нас, щоб ми відцуралися цього мирського життя. Тому що ми є наслідіє Боже, нічого спільного немає світла з темрявою. І тому як хочеться, щоб кожен із нас, ми докладали максимум зусиль, щоб приходити до нашого Господа. І Він є та скеля, Він є, в нього є та сила, яка зміцняє, яка укріпляє нас і хоче, щоб ми дивилися. От брат дуже хороший приклад проводив про батька і про сина, який ззаді йшов, і батько обернувся і каже, ти там дивися, будь осторожний. Но син сказав, то ти будь осторожний. І сьогодні нам залишається дивитися на Ісуса Христа і йти по слідах Його. Ніколи не заблудимося. Ні. Да, Його сліди різні. Його сліди, можливо, і деколи йдуть і по е, трудних місцях, і по вузеньких, і по камінню, і, можливо, і по колючках йдуть. Да, Ісусові сліди такі, і Він їх залишив. Но коли ми ступаємо по Його слідах, ми пройдемо. Чому? Бо Він пройшов. І Він сказав, ти завсіди зі мною до Бога Отця. І Ісус сьогодні говорить до нас, що я завсіди з тобою, дочь моя, син мій. Я тебе не оставлю, я досі був з тобою, я буду далі з тобою. Але ти будь послушний голосу моєму. І тоді, коли ми з вами будемо довірятися нашому Господу словам Ісуса, ми бодрей пойдемо по жизненному путі. Сьогодні ми маємо дуже багато, знаєте, різного труда. Ми маємо сьогодні про кого молитися, за що молитися, саме перше за себе. І така віра, що в нас була, що ми могли сказати, а я і дім мій будемо служити Господеві. Я дуже часто пригадую слова Ісуса Навина, який сказав, ви як хочете, ви служіть цим богам аморейським, яким потовбіть, а я і дім мій будемо служити Господу. Як це, знаєте, яка це віра була в цього мужа?
А я і дім мій будемо служити. Як нам сьогодні потрібна така віра, щоб ми могли сказати, а я і дім мій будемо служити Господеві. Вроді ми бачимо, молимося, стараємося жити правильно, і Господу служимо, і Слово Боже читаємо, і молимося, і проповідуємо іншим, і тішимося Господом. Но десь ворогу вдається викрадати дітей наших, внуків наших, і тому хочеться, знаєте, щоб ми більше довіряли нашому Ісусу. І в цей час ми будемо мати молитву. І хочеться возблагодарити Господа за те, що Він відкрився нам, що ми могли прийняти Його, повірити як свого особистого Спасителя. І дякувати за це, що Він не пройшов мимо нас. Він покликав нас, Він бачив нас. І якщо Слово Господнє говорить, що ще ні одного із наших днів не було, а Бог уже все знав. І тому зараз ми перед таким Богом, який все бачить, все знає, живий, воскресший, який зміцняє і хоче, щоб ми поклонились Йому, віддали славу Йому, і щоб ми вірили, щоб ми довірялися Йому, і щоб діла наші були насправді як діла Авраама, про що брат сьогодні говорив. Бо люди, вони можуть гарно проповідувати, вони можуть гарно розказувати. Навіть є люди по природі, які вони спокійні такі. Я бачив різних людей, лагідні люди, но вони не діти Божі. У них наслідіє, якщо навіть осталося від батьків на землі, все одно воно не вічне, і вони оставлять. Но діти Божі мають наслідіє на небесах. Амінь. От там, знаєте, стараються люди, я пригадую, от брат почав на початку говорити, я знаю, ви знаєте, можливо, коли ми жили там на Україні, то старалися люди, бачили ми і віруючі люди, які будували хати, побудували, вимурували все, але вони в них не жили. Вони побудували літну хату, хата, дім стоїть, а вони живуть в літній хаті. І деколи навіть сміялися, треба туди худобу запустити в ту хату. Для кого ти побудував цю хату? Ти ж в ній не живеш. Сьогодні ми чуємо Слово Господнє і віримо в нього, що ми маємо насліддя на небі. Дім нерукотворний і вічний. Але нам потрібно бути істинними дітьми Авраама. І в Авраамі там також є сказано, що він, Бог йому показав зорі, Бог йому е, показав ходи вздовж, поперек, ходи оцей край, я весь віддам тобі. Він ходив, бо йому Бог сказав. Але про нього є написано, і не тільки про нього, а про інших праведників, що вони шукали батьківщини, де будівничий і строїтель Бог. І де та батьківщина? А там.
І сьогодні всі віруючі, вони те саме шукають. Ну, іншої дороги нема. І тому сьогодні Господь, знаєте, так багато сказав. Я маю про що роздумувати, я думаю, і ви, якщо слухали, тому що багато було сьогодні сказано про різних людей. Сьогодні воно все те саме повторяється. На сьогоднішній день є дуже багато духовних людей, які себе рахують духовними. Але насправді їм просто Ісус Христос може сказати, як колись сказав. Може, Він і говорить, але вони не чують. Колись Ісус Христос говорив, я просто думаю, що вони просто не чули, що Він їм це говорив. Тому що, як оці два учні, вони йшли, Ісус підійшов, Він їм розказує, і, і, але очі закриті, не впізнали. А коли розкрилися очі, коли запалало серце, коли вони впізнали, відкрилися очі, коли запалало їхнє серце і відкрив Господь їм очі, а сам став невидимий. І тому сьогодні Господь багато говорить до нас і хоче, щоб ми з вами цінили, і ми правильно зробили, ми правильно використали час. Зараз нам залишається просто, як брат в кінці зачитував, щоб ми краще сповнялися Духом Святим. Чуєте? Краще. Ми все пройде, все пройде, земне все пройде. Але краще, щоб ми сповнялися Духом Святим, розмовляючи поміж собою, розмовляючи в серці своєму, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. І вчора, мабуть, тут брат говорив проповідь, хто був, чули, що чим наповнене серце, те говорять уста. І коли в нашому серці будуть звуки, коли мелодії Духа Святого, вони будуть виходити на уста, і буде хороша гармонія. Я буквально десь на протязі цієї неділі, в якийсь вечір, не пам'ятаю, настільки Господь наповняв Духом Святим, що я співав і навіть диригував. Знаєте, я не диригент, але просто руки піднімаються, і ти просто диригуєш. Мелодії такі йдуть, ангельські, і ти славиш Господа. Оце краще. Написано, ми чули сьогодні Слово Господнє, і тому нехай буде благословенне ім'я нашого Господа. А ми давайте ще один раз преклонимося зараз перед Богом богів і владикою владик. Амінь. Буде.